Всім привіт! Розпаковка Kaufland 172 2 злотих. Так, і скидка ось 63 злотих мінус. Показую. Так, молоко. Кілограм сала, ну воно просто, от воно, бачите, <laughs> тонесеньке, але я його топлю на жир. І цей мене чоловік намащує на хліб. Ну, коротше, це позор, а не сало, але маємо, що маємо. Два творога, дві пачки. Шинка вирізка по кіло 800, дві штучки, ну, ось майже 4 кілограма. Сьогодні акція на лопатку по 8 злотих, але на одну карточку можна там до 4 кілограм, то тут десь в кожному пакеті по 1200, по 1000, кіло 300, кіло 200, тобто якраз там до 4 кілограм якраз воно входить. Ось такі ковбаса біла, ми беремо, просто я їх заморожую, вони смачна і варена, і жарена, і печена в будь-якому вигляді. Так, беремо завжди, якщо на акції. Сьогодні королівський сир 300 грам, ну, смачний, я його люблю. Два види ковбаски, одна салямі, одна просто варена колбаска, теж по 200 грам. Яблучка малий бере в школу, але голдени ми любимо, такі зелені. Два персика, нектаринки, такі тверді, от нема таких смачних. От вони це м'якші, що були. І от мандарини дешевше, ніж персики. Ну як таке може бути? Ніколи цього не розуміла. Персики 7 чи 8, мандаринки по 5 злотих. Ну, взагалі капець. Так, желатинка, я желе завжди роблю молочне, улюблене. Далі ось така салатка. Це з цим сурімі, крабові палички, ще там щось там. То це мені маленька, а чоловік собі, бачите, капусту взяв велику. Так, фільтр для фільтра. <laughs> Два сирочка ванільових, два клубничних, це малий у нас любить. Помідорки малінові, але вони якісь такі зелені, зараз їх на сонечко виставлю, хай дойдуть. І три круасанчика. Все. Трошки велика ціна, але слухайте, ми взяли майже 4 кілограма шинки і майже 4 кілограма лопатки, і ще кілограм сала. У мене чоловік сміється, <laughs> свиню закололи, <laughs> ми будемо обробляти. Ну, м'ясоїди ми, так, ми любимо м'яско, ми любимо смачно поїсти. А оцей приколдес то малий взяв в цьому, в сенсей, дивіться, яка класно. Ну, лисичка така взагалі. Люблю такі всякі декорчики. Клас. Все, всім гарного дня!